Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. І сьогодні ми з вами будемо дивитися на нову локацію – Росток драконів. Грубо кажучи, це гра у грі. Окей, зі вступом все зрозуміло. І переходимо до самих драконів і подивимось, що ж до чого. Поїхали! Ну і де загрузочка, і відразу у нас на екранчику з'являється Елена, де можна почитати, ну, типу, такий міні-комікс. Я це все читати не буду переводити, я думаю, ви все самі можете прочитати і перевести, тому відразу тикаємо далі. Отже, вітаємо вас в драконьому ростку. Я не знаю, хто придумав цю назву, звучить, чесно кажучи, так собі, ну то й таке. Поїхали. Так, відразу іде обучалка, де нам розповідається, що до чого. Тут можна будувати будівлі, ловити драконів. Коротше, все те саме, як ви тільки починали грати в пазли. Ну, це скільки? шість-сім років тому. Все те саме абсолютно, тільки другий інтерфейс, і замість героїв у нас є дракони. До речі, героїв тут використовують як загони. Ну, про це ми подивимось трошки пізніше. Так, давайте. Так, звісно, зробити, безкоштовно, окей. Дається нам спроба відразу зловити дракона. Ну і як завжди, в усіх нових ігрухах тобі дається трьохзірковий стандартний герой. Ну, типу, як в пазлах яд. Тут дається червоний дракончик, лікар, тому неважливо, як ви тут будете шаманити, не шаманити, нічого не допоможе. І перша спроба ось він. Кріо. До речі, із позитивного, що можу сказати, сюди переноситься енергія, така сама, як є у вас в ваших пазлах, і ваші накоплені кристали. Тому, якщо хочете, можете спробувати скрутити і тут, зловити драконів. До речі, ці дракони будуть додавати вашій команді характеристики: атаку, броню і здоров'я. До речі, тут також є пропуск, який треба проходити, є карта. Коротше, я кажу, один в один, як було на початку при створенні гри «Імперія пазлів». Не знаю, чесно кажучи, це добре. Я дуже і так багато часу приділяю пазлам, тому що в день буває три, чотири або і більше івентів. Треба проходити карту, фармити розходку, качати героїв, а тут ще дракони. Так, звісно, для того, щоб підсилити свою команду, як я сказав, дракони будуть давати бонуси вашим героям, тому треба буде їх ловити і, і качати. Ну, так як кажуть, гора на місці не стоїть, тому ці нововведення, вони, звісно, будуть. Я вважаю, що в грі скоро з'являться артефакти, костюми на загони і так далі. Це неминуче, тому треба з цим змиритися.
Ну і по будівлям, що я можу сказати, нема ніякої стратегії, просто вибираємо все підряд, клацаємо, вони самі побудуються в тому порядку, якому потрібно. Ну це на початку. Далі, звісно, при збільшенні бази ви будете вибирати будівлі, ну я думаю, це все так само буде, як і в пазлах. Один в один. Буде у вас декілька хранилищ, де ви будете накопичувати кристали і рибу, будуть якісь ферми для добичі, будуть, звісно, лагеря, де ви будете фармити дракончиків, щоб їми качати своїх драконів, ну і так далі. Ну а тепер перейдемо до самих драконів і призивів їх. Отже, в нас є два види призива. Це срібний призив по типу за срібні монети в пазлах. Ці монетки, до речі, можна фармити при проходженні карти. Тому якщо ви не хочете донатити, не хочете витрачати кріси, проходимо карту, фармимо монетки і робимо призив на цьому призивчику. Якщо ж у вас є дуже багато крісів і ви хочете піймати щось вже, то можна перейти до призиву легендарного дракона і спробувати свою вдачу тут. Що можу сказати? Якщо ви уважно дивилися, багато драконів пересікаються між собою, тобто їх можна виловити як і при призиві легендарного дракона, ось, наприклад, з острова, так само він є і в більш дешевому варіанті.
I got issues
Ось він. Тому я навіть не знаю, чи є сенс витрачати більше кристалів. Чи, можливо, якщо у вас є кріси, скрутити їх тут, ніж витрачати на сто дорожче і отримати тих самих драконів, які є в більш дешевшому варіанті.
come off desperate,
Ну, це діло кожного. Звісно, тут є і інші варіанти драконів, яких немає в звичайному. Тому як повезе. Як повезе. Ну і давайте. Для міні-контенту я зроблю два призивчика. Один ми зробимо на звичайному, на срібному призиві, і другий на легендарному. На срібному я навіть не знаю, я їх поки не дивився, дуже багата купа драконів, плюс, ви розумієте, по-, будуть виходити нові дракони, і ще невідомо, що з них буде імбове, а що ні. Тому нам без різниці, що ловити. Щось зловимо та й будемо качати. Поїхали. Так, і перший мій дракончик за кристали — це Сноуі. Теж трьохзірковий, ну і давайте зараз зробимо одну спробу на легендарному. Блін, ну дракони реально дуже круто намальовані. Буду мати надію, що так і буде далі, а не будуть там водитися якісь там мультяшні або намальовані аби як.
Silhouettes of you are like
Ну і друга спроба.
Never really know just what you want.
You, I don't ever feel calm.
І тут теж нам випадає трьохзірковий.
I can feel the sweat inside my palm.
До речі, я вже бачив, що з першої крутки, ну, коли ви назбираєте монетки, падають п'ятизіркові дракони.
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
Так, це рандом, але краще використовувати безкоштовні призиви, ніж використовувати свої кріси суди.
You don't ever wanna set me free.
Кристали можна використати краще в пазлах, є івенти, де можна зловити імбових героїв, або ж, наприклад, половити нові загони п'ятизіркові. Ну, що я можу сказати? Враження в мене неоднозначне, з одної сторони прикольно, з другої я вже це все бачив, один в один, як імперія пазлів. Не знаю, навіщо це було введено. Знаю, знаю, звісно, для того, щоб люди донатили, купляли драконів, качали і збільшували силу своєї команди атаки і захисту. Ну, тобто своїх героїв. Звісно, як завжди, свою думку можете написати в коментах, буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте про оцих ось драконів. А на цьому все. Побачимось у next відео. Всім успіху при ловлі драконів і всім пока!